Сьогодні буду робити ягідне морозиво. Для морозива потрібно ягоди пів кілограма, у мене тут суміш вишні, черешні та малина, два білка, два жовтка, пів стакана молока і стакан цукру. Половину цукру висипаю в жовтки і виливаю в каструльку молоко і кладу його, щоб воно закипіло. Поки молоко гріється, я тим часом жовтки з цукром розмішаю. Тепер ці жовтки треба ввести в молоко. Молоко закипіло, я його виключаю і ввожу туди потихеньку жовтки і швиденько мішаю, щоб жовтки не звордилися, треба швиденько мішати. Тепер включаю газ і трошечки підігрію, щоб не довести до кипіння. Все, виключаю, щоб не звордився жовток, тому що буде омлет. І хай ця суміш вистигне, а тим часом я буду взбивати ягоди. Ягоди я збиваю блендером. Зараз буду збивати білки. Виливаю білки, щіпку солі. Білки я трошки взбила і буду додавати потрохи цукор.
Тепер збираю морозиво до купи. Тут взбиті ягоди, тут оцей крем, що я робила, пів стакана цукру, два жовтки і пів стакана молока. Я їх виливаю, перемішую і потихеньку ввожу взбиті білки з пів стаканом цукру і вимішую. Морозиво вилила я в контейнер і закриваю, і ставлю у холодильник. Його треба помішувати щогодини, хоча б три-чотири рази, а потім, щоб воно замерзло, і можна їсти. Перемішую я другий раз, вже морозиво почало застигати. І через годинку буду ще раз мішати. Морозиво повністю застигло, воно стояло цілу ніч у морозильній камері. Я беру ложку, намочену в гарячій воді, і попробую його набрати.
Ось таке вийшло морозиво. Його можна ще прикрасити малинкою. Ось таке морозиво у мене вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, підпис-, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо на другий раз готувати ще багато смачних страв.